Здоровенькі були, мої любі глядачі! Ви, як завжди, на каналі LVman, і з вами я, Олег. Сьогодні у нас з вами третя частина laпєц. І сьогодні у випуску у нас будуть роли і будуть хот-доги. Ну, один хот-дог. Більше замовити я не наважився, оскільки зараз я вам розкажу. Ось такий пакуночок нам сьогодні приїхав, як завжди вчасно, як завжди все супер. Як завжди в них все гарно запаковано. О, прикол. Оце прикол, оце я розумію, блін. Хоча, ну, ми за то платимо гроші. Але гарно. Палички, всі брендовані, ну все по феншую. Це просто краса, неймовірна краса. Наші роли і наш соєвий соус. Соєвий соус, прямо як з реклами пива. Такий холодний, в крапельках. Прям хочеться випити залпом, але то не пиво, так що не буду. Більше нічого немає. Отже, що ми замовили? Ми замовили невеличкий сет, який складається з трьох ролів, і який на хвилиночку зі знижкою коштує, ще би тут було вказано, скільки він коштує. Тут вказана ціна без знижки 920 гривень. 828 гривень зі знижкою нам обійшовся цей сет. Знижка 10%. В них зараз, наскільки я зрозумів, знижки на всі сети, всі свої продукції. Тобто це і роли, і бургери, і хот-доги. Коротше, все, що береш побільше сетом, от тобі знижка 10%. В принципі, це круто. І враховуючи цю знижку, ціна виходить лояльна, більш-менш. По вазі в нас 855 грам важить сет, але ми зараз поважимо спеціально для вас кожен рол окремо, для того, щоб ви знали, чи працює знижка в зворотню сторону чи ні. І хот-дог німецький. Взяв я тільки один. В такій прекрасній упаковочці, з прекрасною наклеєчкою, де пише, що це за хот-дог, як він виглядає. І всередині у нас це творіння. Творіння, бляха-муха, яке коштує 143 гривні. Ви їли колись хот-дог за 143 гривні? Особисто я ні. Ще в них в наявності є звичайний, з гірчичкою, з кетчупом і сосискою. Ну, скажімо так, такий заправочний, але булочка інакша. Знаєте, скільки він коштує?
Може 70, 80, ну десь як може на заправці приблизно, ну правда ж, на заправці і так там націнки отакі от овер дофіга. Ні, він коштує 109 гривень. Люди добрі, 109 гривень за хот-дог, за булку з сосискою, з кетчупом і гірчицею. Все, там більше нічого немає, абсолютно. Мене це настільки вразило, що я просто перехотів пробувати ті хот-доги, але чисто для вас я взяв одненький, який зі смаженим бекончиком, який має бути, ну, хоча б приємніший за свою суму. Ми його зараз пробуємо, поважимо, ну і скажемо, що це за штуки такі. Що в нас виходить по наших рольчиках і по нашому хот-догу? Хот-дог в нас приїхав більше, ніж треба. Мало бути 220 грам. По факту, як ми бачимо, у нас 234. Що, в принципі, радує. Але, поваживши наші рольчики, що ми побачили? Наша каліфорнійський з креветкою. Не знаю, чого у них така назва, це не я так придумав, так і називається, каліфорнійський. Не кій, а просто кій. Важити має в нас 270 грам. З урахуванням ваги, як ми бачимо, 260. Ну, 10 грам, окей, хай буде. Тим не менше, не бабраючи вже, як я колись любив ті всі роли, не розставляючи їх окремо, поважили вже два разом. Оскільки це дві Філадельфії, тільки одна чуть-чуть поділена на Філадельфію з вугром. Хоча могли б вже зробити і весь з вугром, не знаю, що зажали просто якось. Нащо мені півтора рола з Філадельфією. Наші роли разом мають важити 585 грам за два. По факту вони в нас вийшли 568. Знову ж таки, невеличка різниця, по суті, там по 10 грам з кожного, зі всіх трьох. Але є. Отож, не будемо дуже сильно багато говорити про це все. На що воно кому треба? Давайте попробую і скажу, чи нормально то, чи ні. Отож, наш хот-дог від laпєц. Що ми бачимо всередині? Огірочок. Огірочок, я так розумію, квашений або маринований. Сосиска. Сосиска просто сосиска, я не знаю. Зараз попробуємо, яка вона, чи відрізняється від якоїсь такої, знаєш, дешевої. Але сосиска як сосиска. Зверху бекончик, нарізаний досить товстими шматками, присмажений. Пахне задовільно.
Зараз я спробую тільки верхню частину. Ще трошки почекайте. Що вам сказати? Якщо чесно, бляха, я весь в соусі. Вся борода. По-перше, як ви замітили, він зовсім не такий, як на картинці. Такий малюсенький собі, такий ходожик. По-друге, знизу прям дофіга томатного соусу, плюс ще огірки. І воно прямо от вже розвалюється, воно вже розмокло і все. Знизу вже вивалюється томатний соус, і в мене вже тече по бороді. Соус томатний. Так. Це не просто кетчуп, це вроді би як, знову ж таки, типу, по-правильному, по-багатому. Але, ну таке собі. Ну, томатний соус, ну просто томатний соус, типу. Таке, типу, як чуть-чуть смачніше, ніж просто томатна заправка. На рахунок самої сосиски. Сосиска просто звичайна. Вона не є прям з дешевих, таких як студентські. Просто хороша, нормальна сосиска, звичайна. Нічого особливого, абсолютно. Ні тобі ніякої баварської, ще якоїсь там. Коротше, від німецького тут тільки назва. Все. 140 гривень. Та йдіть ви в баню, серйозно. Щоб не портити собі довго настрій, я вирішив зразу від цієї недолугої штуки перейти до цих смачненьких ролів. Хоча, знову ж таки, як завжди, виникають запитання. Ха-ха. Які саме запитання ви спитаєте? А такі, що на вигляд, я б не сказав, що вони, знову ж таки, коштують свої гроші. Мені вже є з чим порівняти. Вже з багатьох закладів я пробував роли. І, на мою думку, от вони прям, по-перше, не найліпше виглядають. Вроді би непогано складені. Лосося, в принципі, щось там є. Не сказати, що мало, але й не сказати, що багато. Знімемо ми з цього рола наш лосось. Не заперечую, не найкращий кусок, якщо зважати по покриттю лососем. А, ну, він, в принципі, навіть і не знімається рівно. От він знімається кусочками. От. А чого ж це він так розвалюється, дорогі мої друзі, а?
Ну, от. Ось товщина, щоб ви бачили. І от бачите, як він, в принципі, і пішов на куски. Ну, таке. Ну, йому не кранти. Він, типу, якщо норм. Навіть приємний досить на смак, але то, що він розвалюється, це, в принципі, такого не має бути. Нормальний свіжий лосось. Він або перемерз і вже довго стоїть. Таке собі. От прям реально. Спробуємо разом. Сирка, в принципі, тут наклали нормально. Огірочок свіженький. Небагато, до речі, огірка. Середньої нарізки. Лапєц, лапєц. Чув я десь, що десь буде якась жопка трохи. Якщо прям так взяти і з'їсти, що спробую, що за сир окремо. Може бути. Скажем так. Не найкраща Філадельфія з тих, що я їв. Далеко не найкраща. І це при тому, що зараз я навіть не порівнюю до ціни. Я просто забуваю про ціну, яка майже в 300 гривень коштує приблизно. Майже забуваю про неї і говорю суто про саму Філадельфію. Вона десь приблизно, якщо по оцінках, на оцінку десь 5, в принципі, отак десь вона тяне. Блін, реально, враховуючи, взяти навіть ту саму Осаму, яку я дуже часто замовляю, я запевнився на своєму ж огляді, що реально прикольна доставка і по ціні, і по якості. Так там буде реально смачніше набагато. І при тому ще й дешевше в рази. Продовжимо далі. Можливо, нас здивує каліфорнійський. Каліфорнійський у нас має бути з креветочкою. Не повністю він обвалений в ікрі тобіко. От такий кусок у нас цілий. Як бачите, наполовину без ікорки. Що знову ж таки економія. Хоча, ну, куди за такі гроші економити? Я розумію, коли приїжджає тобі, блін, 1,5 кілограма суш за 800 гривень, і там тільки шапочка зверху покрита ікрою. Окей. Ну, як то кажуть, що ти хотів за ті гроші? Ну, але вибачте мене, за ті гроші я хотів би якось, бляха, солідніше, ні? Ну, тим не менше. Спробуємо даний рол. І... А, ще, до речі, в нас тут є огірочок і сніжний краб, як в них пише. Ну, коротше, це просто звичайні сурімі. Ну, крабова паличка.
З приємного. Хоча частково. Креветка чується, але є такий присмак гіркуватий, креветочний. Це або какульки, які з них не витягнули, або я не знаю, може, креветки теж щось не дуже добре себе почували. Ну, якось дивно максимально. Щось, чесно кажучи, я не очікував такого від лапєц. Я думав, що, ну, як мінімум, вони будуть нормальні. Він не те, що не смачний. Хоча отут, якщо вроді глянути, дирочку бачу, звідки витягували какульки. А смак якийсь дивний. Добре, окей. Рубрика «Поколупаємося в ролах». Креветка. Вроді все класно. Присмаку цього вже не чути. Огірок. То походу, то все огірок спортив. От якраз в поєднанні з креветкою він дав той смак. Хоча сам він гіркий. Коротше, з огірками тут проблема. Таке часто буває, є такі нюанси. Кожного разу, коли вони приїжджають, потрібно брати хоча б один з партії і перевіряти, який він. У нас залишився останній рол, але я не пробував васабі. Васабі і наш імбирчик. Імбирчик у нас білий. От з імбирем не напартачили. От прям файно, такий треба. <laughs> Васабі. Васабі у нас з гарною квіточкою. А на смак? А на що я попробував стільки васабі на смак? О, курча. Нормально. Забув вже просто, давно не було випуску по ролах. З дуру взяв багато. О. До речі, що у нас зверху на наших ролах? А зверху у нас унагі. Унагі все робить смачніше, так само, як соєвий. Хоча в даному випадку я промовчу. Начинки, любі мої друзі, хоч я вже і мокнув в соєвий соус, він зараз капає прямо на мене. Але тим не менше, я тримаю до останнього, поки він не розвалиться, щоб ви глянули і побачили, що та капець тут тоненький шматочок вугра, чуть-чуть сирка, маленький кусочок авокадо, три шматочки огірочка і багато-багато рису. Для того, щоб наш животик поправлявся. Ам сушена, дубця росте. <laughs> Тут або менше огірка було, або він був інший. Але, тим не менше, начинки тут дуже мало. Не чується оцієї наповненості сиру в роті. Коротше, переходимо до вердикту, оскільки говорити про дане замовлення не особо, що і є хорошого. Що можна сказати на завершення нашої третьої частини лап'єц? А сказати те, що в самому кінці вони так, в принципі, і обкакались. От це все, що я і хотів сказати. Pizza. Прикольні. Бургери. Навіть попри те, що я переживав за їхню ціну, хоча, в принципі, можливо, навіть не обґрунтовано, бургери були бомбезні. От прям просто мно. От мно. Ліпше ми зараз замовили сет бургерів, ніж отого. Чесно. Я думаю, в принципі, надавши вам таке порівняння, ви й самі все розумієте. Хот-доги – це просто максимальна... Отак от. Ну, ви зрозуміли. Ціна – космос. Булочка з сосискою. Серйозно? Ні. От просто можете або викреслити звідти, або переробити їх. Я взагалі не розумію, хто їх замовляє. Чесно. Є по Львову такі заклади невеличкі. От не пам'ятаю, що це за заклад, але факт в тому, що там за таку суму я би взяв, напевне, блін, два хот-дога, причому отакі от величезні. І там би було стільки різновидів, ще салату додатково. Там просто цілий овочевий мікс. Ні, просто ні і все. На рахунок даних суш, ролів, лапєц, не знаю. Багато хто їх хвалив. Багато хто мені казав, типу, що о, роли лапєц, типу, вообще класно, то ж лапєц, типу, нормальні роли. І я такий, ну та, типу, блін, лапєц нормально робить, значить, мають бути нормальні роли. Не дотягнули до нормального. Не знаю, може мені так попалося, може так вийшло, може то не завжди так. Ну, але тим не менше, роли з лап'єцу я більше не замовлятиму. Це однозначно. На жаль, на превеликий, напевне. Отож, на цьому буду прощатися з вами. Не забувай залишати коментар, як вам роли від лап'єцу. Скажіть свою думку, можливо, я десь щось не знаю. Просто напишіть, як вам, якщо ви пробували.
Також підписуйтесь на канал, залишайте свої лайки, сходи туди вниз за посиланням, купи чашечку кави. І на тому дякую. Смачного тобі. Бувай!